Для України я вам скажу, що сьогодні у нас це генерація прибутку для, для України. І це також йде потім не тільки фермерам, це йде індустрія, дає можливість наповнювати бюджет, з якого ми фінансуємо наших військових. Це факт, що це складна місія, тому що ми з усією вдячністю до допомоги партнерам, але всі наші партнери в світі знають, що українська армія, а саме заробітні плати, повністю фінансуються тільки Україною, виключно Україною. Нам треба десь брати ці гроші, якось генерувати, щоб економіка жила. І ну, це зерно дуже важливо. В цілому, не тільки зерно, просто сьогодні в наших портах ми не можемо дозволити собі експортувати інші продукти, і не тільки харчування. Ми б хотіли б говорити і про металургію, енергетику тощо, але тим не менш є те, що у нас є. Тому коридор паралельний, який працює, він почав працювати в незалежності від бажання Російської Федерації. Сьогодні дійсно ми посилюємо безпеку цього коридору, ми спілкуємося з країнами і майже на виході вже страхування кораблів деякими нашими партнерами. Коли буде точний результат, ми скажемо, але ми дуже близькі вже до цього. Перше – це страховка, друге – це конвой. Конвой, ну тут Марк і ще кілька держав нам допомагають, щоб у нас був безпековий конвой в цьому коридорі пасажирських вантажів. Це пасажирських вантажів, всіх вантажів, не пасажирських, а зернових, зернових вантажів. І третє – це протиповітряна оборона, яка також працює як на Одеський регіон, так повинна працювати і на безпеку цього коридору.